Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. Він опікується питаннями міжнародної політики, економіки, інвестицій, підтримки Збройних сил України. Доброго дня, Андрій Михайлович.
Доброго дня.
Спочатку розмови я б хотіла почати з загального питання. Економіка Вінниці. Економіка Вінниці до початку повномасштабного вторгнення, тобто до 24 лютого 2022 року, і зараз. Які є основні відмінності, на що йде переорієнтація, можливо, що виходить на перший план, які проблеми?
В першу чергу потрібно сказати, що з початком повномасштабного вторгнення ми змістили акцент на наш вітчизняний бізнес. Ми прекрасно розуміємо, що в умовах війни без гарантій страхових ризиків іноземний інвестор в Україну не повернеться найближчим часом. Вітчизняний бізнес потребував підтримки. Мається на увазі ті, хто потребували релокації, це схід, північ, південь України. І Вінниця стала тим якраз прихистком, який не дав можливості, скажімо так, повністю знищити виробництво. Якщо говорити, що зробили ми конкретно в цілому разом. В першу чергу дякую вінницькому місцевому бізнесу за те, що вони змогли, навіть попри втрати свої, розмістити дуже багато виробництв з окупованих територій. Спочатку на пільгових абсолютно умовах, безкоштовно, потім на якихось половину орендної плати.
Я б хотіла уточнити, скільки підприємств сьогодні переїхало, які знаходяться у Вінниці, вже працюють, і скільки, можливо, планується?
Станом на сьогодні 368 суб'єктів господарювання релокувалося в місто Вінницю. Причому я можу сказати відверто, що вони не планували на початку свого переміщення Україну взагалі як місце базування. Ми виграли оцей економічний бій з нашими сусідами, з Румунією, Польщею, Чехією, Словаччиною, Угорщиною.
Угу.
Туди, як гавань, розглядав наш бізнес Харківський, Херсонський, Запорізький, Донецький, Луганський і всі, хто цього потребують. Ви розумієте, що для Вінниці це теж був виклик. Департамент економіки і інвестицій створив реєстр. Реєстр з 98 майданчиків, куди можна було приїхати, подивитися і прийняти ті чи інші рішення. Ці майданчики не комунальні, а і комунальні, і приватні. Тобто це таке державно-приватне партнерство чи комунально-приватне партнерство, яке спрацювало.
Угу.
Так от, якщо говорити за цілому цих 2,5 роки активних бойових дій, Вінниця спільно, і бізнес місцевий, і релокований створили 3700 нових робочих місць, із них 1908 – це на базі релокованого бізнесу. Власне, в нас з'явилися нові підприємства, які в Вінниці ніколи не були. Умовно, той ж самий Укпостач, який робить на експорт практично більшість продукції. Той ж самий Сталікс, який є одним з виробником в Україні цієї продукції для сфери якраз б'юті.
Ну, давайте так, є підприємства, які релокувалися з одним працівником, а є з 300. Але, власне, синергія місцевого населення із тим, хто приїхав з релокованим, зараз приблизно становить на великих таких середніх підприємствах і малих 50 на 50. Тобто і наші вінничани вже працюють на цих підприємствах, і ті, хто потребував роботи з внутрішньо переміщених осіб. Окремо
Андрій Михайлович, я б хотіла уточнити, а які смаколики, ну, скажімо, назвемо це смаколики, пропонувала міська рада для того, аби ці підприємства саме приїхали до Вінниці, а не поїхали далі за кордон, в Румунію там чи інші країни?
повний практично супровід. Тобто ми допомагали з відновленням документів. Якщо говорити адмінпослуги, тобто люди втрачали все, вони не мали можливості забирати нічого. Відновлення їх як юридичної особи або фізичної особи підприємця, переміщення і реєстрація тут, в тому числі на базі ще не закінченого будівництвом техноінноваційного парку «Кристал».
Угу.
Є в нас резиденти, які там зареєстровані, тому що вони не мали можливості де реєструватися. Потім зведення з місцевим бізнесом і надання їхніх можливостей для швидкого переміщення складського, а потім вже відновлення виробничих потужностей. Ну, ми ж чудово розуміємо, що для того, щоб підприємство працювало, потрібна електрика, вода, газ. І це все ми супроводжували, і досі наші співробітники спільно роблять ці кроки. По оренді. Ясно, що вони практично ніхто не купує, бо немає можливості фінансової. Це, в першу чергу, пільгова оренда. Спочатку, десь приблизно з квітня 22-го по листопад 22-го, це була взагалі нульова оренда для них. Потім була 50%. І десь приблизно вже 24-му вийшли не на ринкову, а близькою до ринкової вартості. Ну і ми бачимо, що і це оживило місцевий бізнес, то один одного доповнюють. Але в нас виникло інше питання – кадрове. Кадровий у нас зараз є певний виклик. Незважаючи на те, що в нас 43 700 внутрішньо переміщених осіб, ми потребуємо багато-багато як навчених, так і тих, кого навчати потрібно, кадрів. Це і заводи, і фабрики. Ну, до прикладу, припустимо, якщо говорити за фабрику «Володарка», то сьогодні вони готові 50 швей прийняти. Якщо зарелоковане з Харкова Анабель Арто, у них 20-30 швей сьогодні потребують. Якщо говорити за Грінкул, у них постійно потребують 30-40 людей на свої виробничі процеси. Якщо говорити за фабрику Рошен, одну і другу, це 140 співробітників. Це величезна кількість вакансій, які є сьогодні на ринку праці. Тому я закликаю людей, будь ласка, хто має потребу, звертайтеся. Це тільки частина підприємств, які я озвучив. А в нас є дуже великий пул підприємств, які потребують як фахових, так і некваліфікованих працівників, яких можемо ми навчати. І в цьому нам дуже сильно допомагає ПТНЗ, тобто професійно-технічна освіта, і вищі учбові заклади, які сьогодні активно перекваліфіковують людей до тих потреб, які потребують наші підприємства.
Якщо взяти інвестиції, скажімо, до початку повномасштабного вторгнення, дуже багато планів було, я пам'ятаю, скільки було, скажімо, моментів, про які говорили, інвестори цікавилися, і плани були, потім повномасштабне вторгнення, звісно, ситуація змінилася. Як зараз з інвесторами? Чи цікавляться вони, скажімо, Вінницею, які напрямки обирають? Чи змінилися ці напрями, скажімо?
Змінилися. Можу сказати, що з цими викликами ми фактично вийшли на новий рівень, вищий, спільно командно Вінницької міської громади на чолі з міським головою Сергієм Моргуновим. По-перше, ми збільшили кількість індустріальних парків. Їх у нас вже 4. І останній індустріальний парк Він Індастрі ми зареєстрували вже під час повномасштабного вторгнення. І вже 4 резидента заповнили його. За них 3 будують заводи. 2 заводи і 1 логістичний центр. Якщо говорити з приводу переорієнтації, ми були, ну, можливо, трішки гіршому географічному положенні до. Сьогодні Вінниця є центром розподільчих і логістичних шляхів. І в підтвердження цьому інвестиція, яка нещодавно у нас завершилася, це сухий порт.
Сухий порт?
Окрема тема, я вдячний інвесторам.
А, до речі, поясніть, будь ласка, сухий порт – це що? Ну, я розумію, що це більше мова йде про логістичну базу. А як він буде працювати?
Раніше більшість насипом робили, наприклад, ключовий експортний товар Вінницької області – це зерно і супутні товари, які насипом були.
Угу.
Вони потребували перевалки, збільшення вартості і часу. А сьогодні в місті Вінниці можна завантажити з усієї України в контейнера, 40-футові, як правило, можуть бути і 20-футові, різні можуть бути.
Угу.
Можуть бути наливом в цистерни, якщо це, ну, умовно, олій, рідина.
Рідина. Угу.
І потім транспортувати поки що в двох напрямках, але я думаю, що з'явиться незабаром і третій.
Одеса.
Велика Одеса порти і порт Сухий, який сьогодні вже є на польсько-українському кордоні Мостиська, де перевантаження відбувається контейнерів з української колії на євроколію. Швидкість зросла в рази. І, відповідно, вартість. Тобто наш товар зростає як експортно цікавий. Крім того, я можу сказати, що 15 мільйонів доларів, до речі, інвестиція в цей сухий порт інвестора, і вони вже працевлаштували 50 осіб, і ці податки надходять в міський бюджет. Але саме головне, що це можливість для наших не тільки аграріїв, це ж не тільки експорт, це і імпорт, який сьогодні приходити буде в Вінницю і розповсюджуватись по всій Україні. Тих товарів, які ми щоденно користуємося, побутового характеру, там інших речей.
Вінниця стала центром логістичних розподільчих шляхів, чого ми не мали, наприклад, до 22-го року.
Тобто, так зрозуміло, інвестори більше цікавляться, скажімо, логістичними маршрутами, логістичними напрямами?
Перше – це логістика, друге – розподільче, третє – заводи, фабрики і все, що пов'язано з виробництвом. Якщо говорити про нещодавнє, от, наприклад, у 23-му році відкритий великий розподільчий центр «Рошен». Це велика інвестиція, яка, ну, в масштабах України дуже-дуже мало підприємців інвестують в виробничі, логістичні і розподільчі корпуса. 32 тисячі квадратних метрів сучасних логістичних розподільчих площ з'явилося. Але передумовою цього стало те, що в 21-му році, в 20-му вулиця Гонти з'явилася за кошти міської ради, за кошти громади,
Угу. За кошти платників податків.
платників податків, тобто вони повертаються якраз в вигляді інвестицій. І якщо говорити про 21-й, вулиця Енергетична з'єдналася з вулицею Гонти. І там створилася так звана Вінницька промислова долина. Сьогодні вже в цьому кущі працює як мінімум 4 підприємства, п'яте закінчує будівництво свого заводу. У нас створився гарний такий промисловий пул. Це називається, як працює громада з бізнесом, бізнес з громадою.
Угу.
Платять податки, з'являється транспорт, з'являються дороги, з'являється інфраструктура. Відповідно, вони мають можливість знову інвестувати в свої виробничі потужності і платити заробітні плати, в тому числі вінничанам. І, як правило, це дозволяє вінничанам себе вільно почувати в виборі професії. Ну, і заробітні плати ростуть, ми це бачимо. Тобто, в принципі, ми бачимо Вінницю таким центром і виробничим, але не, ну, скажімо, не тим, який забруднює атмосферу. Тобто практично всі виробничі, логістичні, розподільчі потужності, які з'явилися впродовж останніх років, вони екоспрямування.
Угу.
Тобто мінімальні викиди, максимальна енергоощадність, енергозбереження, мінімум впливу на довкілля. Тобто це все пов'язане якраз з нашим європейським зеленим курсом. От, враховуючи такі обставини, я думаю, що Вінниця, ну, вже може доєднатися до когорти європейських міст в частині поводження з екологією і з природою.
До речі, про екологію і природу. Ось швейна фабрика у Вінниці переходить на сонячну енергію. Це я вас читала на сторінці, звідти я, власне, і цитую. Понад 500 панелей тепер зменшить витрати швейної фабрики на електроенергію. Сонячну електроенергію підприємство покриває до 50% своїх потреб, а це 340 кВт. У Вінниці багато підприємств залучили до своєї роботи сонячну енергію. І який курс, скажімо, тут проводить Вінницька міська рада на те, щоб, ну, враховуючи складну ситуацію з енергозабезпеченням, саме сонячні панелі можуть стати, ну, допомогти в вирішенні цієї проблеми. Ось як вирішується це питання в місті, який ваш курс, які ваші пріоритети?
Ну, в 22-му році, ви пам'ятаєте, в жовтні у нас сталися перші блекаути. Операційно дуже швидко рішення було таке: підготуватися до зими 22-23, і масово були і з нашими закордонними партнерами, і з нашими містами-побратимами, і Німеччина тут активно долучилася, і Польща до постачання генераторів на дизелі та бензині. Це було операційне вирішення питання, але не стратегічне. Стратегічно ми напрацювали за 6 місяців програму, і в квітні 2023 року депутати Вінницької міської ради підтримали програму по компенсації бізнесу, саме бізнесу, який встановлює, відновлює джерела енергії: сонце, вітер, вода і енергія надр. В подальшому трансформувалося ще в один компонент – це акумулятори. Так от сьогодні міська рада компенсує тим, хто встановлює, ну, поки що левова частка цієї встановлення – це сонячні панелі, 30% від сплачених податків в попередній період до міського бюджету, але не більше 1 мільйона гривень на ВДЕ і до 1 мільйона гривень на акумулюючі станції. І я можу сказати, що таким механізмом скористалися уже 26 суб'єктів господарювання, а загалом в місті Вінниці 65 суб'єктів господарювання встановили на своїх дахах за цих півтора роки, дахах, фасадах або прилеглих територіях сонячні панелі. Загалом 15 мегаватт. Уявіть, 15 мегаватт сонця сьогодні стоїть в місті Вінниці і працює на економіку міста і держави. Це не тільки про екологію, про довкілля і про декарбонізацію. Це в першу чергу про стійкість і можливість нашої громади переживати скрутні часи. В деяких моментах, от ви згадали за Володарку, да, 50% це, ну, умовно, з 15 квітня по 15 жовтня у них десь так буде. Взимку, звичайно, значно менше, тому що, да,
Ось я його, до речі, хотіла, регіон то взагалі-то не сонячний, і десь з жовтня і до березня, може навіть і до квітня, в принципі, сонця не так багато.
так, то деякі підприємства пішли ще глибше.
То як витягнемо?
Якщо, наприклад, споживають 500 кіловат, встановили 1000, тобто в два рази більше.
Угу.
Звичайно, в зимовий період, коли будуть хмарна погода і недовгий сонячний, недовгий світловий день, це може бути і 15% лише генерації.
Угу. Але все одно трошки, трошки допоможе.
Але все рівно є можливість, розумієте, коли люди ставлять не тільки сонце, але й акумулятори, то давайте так, об'єктивно у нас блекаути були, і ми бачили, як це працює. Вночі, як правило, світло є.
Бо немає споживання великого, промисловість не працює, там, транспорт не ходить вночі і багато чого іншого. То акумулятори допомагають накопичити, зберегти і в часі перенести споживання. Крім того, Вінницька міська рада прийняла ключові рішення з приводу підготовки до опалювального сезону і створюємо зараз 3 енергетичних острови, які передбачають встановлення газопоршневих станцій, які будуть забезпечувати наші стратегічні підприємства. Це в першу чергу, щоб тепло було в оселях вінничан, ВМТЕ і підключення іншого стратегічного підприємства, яке належить обласній раді, це Вінниця облводоканал. З залученням якраз наших партнерів, тому що наші колеги з-за кордону розуміють, що зима буде досить складною, ми це розуміємо, і ми почали, до речі, готуватися ще в 23-му році до цього. Це дуже непростий, нешвидкий шлях, але сподіваємося, що ми все встигнемо, і у нас зима буде, ну, більш-менш пройдена легше, ніж експерти прогнозують. Взагалі, ми вбачаємо в майбутньому збільшення відновлювальних джерел енергії в місті Вінниці. Ми переконані, що крім сонця дуже інтенсивно будуть розвиватися вітрові установки.
А в нас є вітер?
Є вітер. Сьогодні в Вінницькій області вже є проекти по встановленню вітрових станцій. В Вінницькій міській територіальній громаді є аграрії, які теж підтвердили наміри встановлювати вітер для своїх власних потреб. От гідростанції в нас вже використовуються. Залишилося ще тільки інтенсивно опрацьовувати більш дорогий метод, це енергія надр, який сьогодні інтенсивно впроваджується в життя в нашому місту партнеру в Німеччині, Мюнстері. Наші колеги, до речі, їздили, дивилися за цим передовим досвідом, і він, звичайно, потребує дуже великих інвестицій, але це, ми говоримо, перспектива 20-30 років. Ну, але ключове тут нам потрібно в найближчому майбутньому перемогти і вийти на якийсь напрямок розвитку більш, скажімо так, зрозумілий і цивільний.
Андрій Михайлович, буквально хвилинка ось на такий момент. Я читала анонс, що в Вінниці мав бути 17 вересня національний форум, присвячений розвитку і стійкості державної економіки. Там мали бути представники бізнесу, експерти. Форум проходив. Якщо так, які моменти були виділені особливо?
Так, форум проходив, він, скажімо, Вінниця стала, скажімо, національним центром з точки зору прийому таких глобальних заходів.
Угу.
Я, до речі, хочу сказати, і ось форум, який пройшов 17-го і який буде 26-27-го, індустріальний форум в місті Вінниці, теж національний.
Угу.
Вони підкреслюють, що Вінниця стає цікавою для не тільки регіональних гравців, а й для ширшого загалу. На ньому зібралися Абсолютно з різних сфер і різних наших регіонів люди. Були представники з Запоріжжя, були представники з Франківська, були представники з Києва, були представники з Одеси і багатьох інших регіонів. Що саме головне, головний посил? Об'єднання. В місті Вінниці, до речі, я хочу наголосити, що 6 є бізнес-спільнот, спілка підприємців «Стіна», Вінницький бізнес-клуб, клуб ділових людей, IT-асоціація, Борд, а також агрокластер «Агровіт». От вони кожен галузево об'єднує, хто малий, хто середній бізнес, хто великий бізнес, хто IT, хто аграрний. І вони мають можливість краще переносити ось ці виклики часу. Десь досвідом поділитися, десь технологіями, десь об'єднати зусилля в складських або логістичних питаннях. Це дає можливості бути більш конкурентоздатним на ринку. Бо насправді сьогодні у нас продукція досить таки енергозатратна, трудоємка, і тому вона стає менш економічно, скажімо, привабливою для, в першу чергу, експортерів. Тому що там за кордоном мають купувати нашу продукцію, а вона має бути якісна, доступна, конкурентоздатна.
Конкурентно спроможна.
Да.
А ми зараз пропустимо рекламу, буквально 11:30 на годиннику, і далі поговоримо про деякі інші теми.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Ми продовжуємо говорити з нашим гостем, це заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний. Нагадаю, питання, якими він опікується, це підтримка Збройних сил України, економіка, міжнародна політика. А я б хотіла поставити питання, яке зараз дуже актуальне – підтримка Збройних сил України. Підтримка Збройних сил України Вінницькою міською радою, Вінницькою громадою. Що тут можна сказати?
Вінницька міська рада, приймаючи бюджет 2024, визначила три пріоритети основних: безпека та оборона, стійкість та турбота. І Вінницький міський голова Сергій Моргунов неодноразово говорив, що ця підтримка буде системна. Якщо говорити за 24 рік, от ми маємо неповних 9 місяців, системно ми підтримуємо 51 військову частину Збройних сил України, Національної гвардії України, Сил спеціальних операцій, Головного управління розвідки, прикордонної служби і тероборони, які в нас звернення є. Це не просто декларування, а реальні допомоги, які бачать вінничани, не тільки вінничани, українці, всі. Практично щотижня відбуваються передачі, 1, 2, 3, в залежності від того, як змогли приїхати наші військові на передачу.
Як правило, ми купуємо те, що найбільше потребують вони, а запити в переважній більшості на FPV-дрони, на дрони, ну, безпілотні літальні апарати, на тепловізори, на автомобілі.
Угу.
І, власне, той, хто слідкує, припустимо, за сайтом Вінницької міської ради по сторінці Прозоро, ми регулярно здійснюємо публічні тендерні закупівлі. Якщо говорити про пріоритет безпека і оборона, то планували на початку року, тобто коли приймали бюджет 2024, десь близько мільярда гривень. Враховуючи те, що ми спільно з бізнесом дуже добре попрацювали попередні 8 місяців, було прийнято рішення міським головою Сергієм Моргуновим з приводу того, щоб збільшити підтримку Збройних сил України, взагалі пріоритет безпека і оборона, тому що він включає в тому числі і безпеку вінничан, мається на увазі укриття, які ви бачите, будуються по школах і садочках в місті Вінниці, більше ніж 1 мільярд 200.
Угу.
Враховуючи таку обставину, ми бачимо, що наші сили оборони будуть мати дуже активну підтримку і надалі. Якщо говорити про взагалі закупівлі, то ми в цілому, в залежності від того чи іншого періоду, економимо від 15 до 25% від того, що заявляє виробник. Виробник, тобто ми говоримо за наших українських, в першу чергу, виробників.
Угу.
Ну і приємно сказати, що ці ж кошти потім ми перенаправляємо знову ж таки на закупівлі і маємо можливість більше давати нашим військовим. Взагалі, ну, це пріоритет головний для нас, і в 2025 році ми на даний момент говоримо про те, що на засіданні міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу на чолі з Володимиром Гройсманом прийнято рішення, що три пріоритети цих будуть і в 2025 році: безпека, оборона, стійкість і турбота. І ми вважаємо, що так мають діяти усі громади України. Ймовірно, ми будемо знати ближче до кінця року, що Вінниця в лідерах по видатковій частині відносно загального бюджету міста. Бо ми маємо 6,5 мільярдів дохідну частину, ну, але левова частина – це заробітні плати соціального напрямку, це мається на увазі медики, освітяни, соціальні виплати.
Угу.
Тобто все це, і в тому числі забезпечення теплом містян і багато чого іншого, робота транспорту, перевезення якраз пільгових категорій населення. Ми маємо дуже велику частку якраз надходжень, які спрямовуємо на сили оборони. Враховуючи ці фактори, ми думаємо, що депутати міської ради будуть також і підтримувати наші пріоритети на 25-й рік.
Тому що, на жаль, ми думаємо, що поки що війна в цьому 24-му році найближчим часом не завершиться. Хоча дуже-дуже-дуже сподіваємося, щоб ми повернулися до планування, скажімо так, мирного життя і розвитку нашої країни, нашої громади. Приємно, що якраз в цьому напрямку і бізнес дуже активний, і допомагає якраз військовим в різних аспектах. До речі, можу такий, скажімо, сказати аспект, що тих, хто отримав поранення, має якісь різні ступені інвалідності і демобілізований, вже є ветеранами війни. Ми на даний момент напрацьовуємо з бізнесом працевлаштування. І бізнес зацікавлений в тому, там, де операційно є можливість працювати з певними фізичними вадами людям на виробничих потужностях. Не тільки на виробничих, і в сфері послуг, і все, що з цим пов'язано. Тобто наше ще завдання – адаптація тих, хто повернувся з війни, до цивільного життя.
Це дуже важливе питання, дуже важливе, бо люди мають працювати, люди мають заробляти кошти, навіть враховуючи таку, ну, важку ситуацію. Андрій Михайлович, ми з вами домовлялися, що ми вас відпускаємо, щоб вас не затримувати. Я дуже вам дякую за таку цікаву розмову і нагадаю, що сьогодні гостем нашої програми був заступник Вінницького міського голови з економічних питань, міжнародної політики, підтримки Збройних сил України Андрій Очеретний. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.